Проявленість, вона має два боки. З одного боку, да, слово проявленість, проявлятися, да, це я проявляю себе. Я, ну, умовно, що це означає? Я показую себе, я дозволяю собі себе демонструвати. Тобто це і є проявленість. Але з іншого боку, в принципі, дуже часто оця проявленість, вона є свідченням нашого его. Тобто вона нічого спільного з тим, що від нас хочуть почути люди, воно не має. Дуже часто ось виникає, да, таке дійсно часто враження, відторження може бути до спікера, да, в нас. Ми можемо на себе е, транслювати, що людина говорить не для того, щоб поділитися знаннями, а для того, щоб проявитися, показати, яка вона розумна. Тому, відповідно, якщо ви будете транслювати якусь інформацію щиро, навіть в обхід оцієї власної проявленості, а більше навіть е, фокусуючись на користі для людей, що їм буде корисно, то тоді буде більше в собі впевненості, буде більше щирості і буде більше реакцій.